Люблю тебе, Галя. Більше жизни люблю.
Не заважайте.
Того лузера в друзі добавила. Фотки лайкаєш. Скажи мені правду, Галя.
У вас совість є?
Ізміни я не потерплю.
Будь ласка, тихіше, ви ж не в лісі.
Слышь ти, лузер. Ще раз тебе біля своєї Галі побачу, пожалієш, що родився.
Будь ласка, не заважайте, я не на вас прийшла дивитися.
Ти поняв? Дивіться, дивіться, то ж я.